Доброго дня! Наше життя складається з різних ситуацій. І ми ці ситуації аналізуємо, приміняємо, справляємося на основі Слова Божого. Сьогоднішній день для спільного нашого розбору пропонується Слово Боже, як назріває суперечка. Є ж така справа, суперечка, свариться. От ти хотів і посварився, суперечка. І в Слові Божому ми знаходимо: не сварися. 2 Тимофію 2:24, бо слуга Господній не повинен сваритися, а бути лагідним до всіх, здібним навчати, не бути злопам'ятним. Апостол Павло Філіппійцям пише: не робіть нічого через суперечку або ради марної слави, але в покорі шануйте один одного вище себе. І от вспоминаючи, ви знаєте, в житті те, котре навіть святе Боже діло, якщо воно завойовувалося одної сторони на основі суперечки, воно сили не мало. Гордість побуджує до суперечки. Суперечка підкормлює самолюбство, гордість, чистолюбство і усилює конфлікт протилежних інтересів. Мені сама казала, щоб ти, каже, себе побачив, ти ніколи такий не був. Розсердився трошки. Дійсно, віруючий як кандидат на вселення в майбутнє вічне життя, потрібно навчитися ще тут жити в гармонії взаємовідносин. Це може пагубно відбутися в останній перехідній можливості в вічності. Суперечки наробило багато світових державних церковних проблем. Не повинен сваритися. Тяжко без Божої дієвої любові остановити сварку. Багато приторможені, розвалені справи Божі суперечкою. Якова 3,16. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. У сварці розвалюється сила. Причина конфліктів. Сварка виходить із середини людини, від людських пожадливостей, що борються в душі. Це пише Яков 4.1. Ви чогось бажаєте та не маєте, домагаєтесь, та не можете бажаного досягти. Ви сваритесь та воюєте, ви не маєте, бо в Бога не просите. Якова 4.2. При назріванні сварки викладіть ситуацію Богу. Перший постраждав сама крепка особа в одному конфлікті. Першою постраждала сама крепка особа. Як говориться, зійшла коса на камінь, бо була сварка. Відбувся великий відсів, пересів між групою одних людей. Появилось місце, можливість для продовження в іншому місці, і люди почали проводити свою справу. Винуватці довго не жили. Винуватці цієї сварки. Случилося за відсутність вдячності Богу. Джерело сварки завжди в глибині серця. І сварка завжди витіснить і витісняє вдячність Богу. А за вдячністю вилетить любов, благословіння, благодаті, милість.
Страшний, лукаво-хитрий спокусливий метод сатани. Чим раніше почнеться молитва відносно сварки, тим менше буде втрачено часу, здоров'я, захисту Божого і спасіння душ для Христа. Моліться, щоб Бог своєю милістю остановив в ділі Божому сварки. На основі Писання, допоможіть Духа Святого, вчимося небесної етики, поводження, спілкування, життя. Таке, як на небі, там не свариться. На небі вищий розум в створінні всього світу. Пастирі, діякони, показовий взірець ангельського святого життя у наближаючомуся Царстві вічного. Об'явлені пастирі, діякони класифікуються ангели церков. І цей ангел повинен ще тут на землі бути несварливим. 1 Тимофію 3:3. Віруючих теж це торкається. Луки 12:48. Бо від кожного, кому дано багато, багато від нього вимагається. Кому багато довірено, з того більше спитають. Воля Божа викладена в новому заповіті. Того ніякі поступки людини не можуть бути оправдані незнанням. Це торкається не тільки сварки, а й всіх порушень святої Божої волі. Деякі процеси, дії, життя людини в земній грішній природі потрібно повністю викорчувати з життя. Багато не потрібно, неможливо буде внести з собою в вічність, майбутній вік з Ісусом Христом. І історія одна в Євангелії. Петро, Яків, Іван повертаються з гори Преображення. Це написано Марка 9:14. І коли повернулися до учнів, коло них вони вгледіли безліч народу.
та книжників, що сперечалися з апостолами, апостоли сперечалися, чи книжники сперечалися. То була сварка. Марка 9:16. Підійшовши, Ісус запитав: про що сперечаєтесь з ним? Після преображення <clears throat> це як ледяно, холодний душ на Ісуса Христа. Тільки був преображений, апостоли бачили, а тут прийшов сварка. О, роде невірний, виривається в Христа. Роздратування, появившееся в Ісусі Христі в зв'язку недостатком віри учнів. Розчарування Ісуса Христа при появившомуся скептизмі, безсиллі. Учні хотіли святе, а вийшов в них суперечка. Зустріли Ісуса Христа духовна неміч світу. Учні не змогли вигнати демона. Книжники самі не могли вигнати, але стали докоряти апостолам. І то за те, що самі були не в силі. А такий світ. Самі чогось не можуть, а від інших вимагають суперечкою. Конечно, зерно суперечки не розрослось, і учні, і люди звернулись до Ісуса Христа, до євангельського методу. Порада, як називає суперечка, сварка, а вона завжди має дві проблеми – духовну і суспільну. Матвія 5:23. Тому, коли ти принесеш дар свій до жертвенника і згадаєш тут, що брат твій щось має проти тебе, залиши дар твій перед жертвенником і піди, примирись перше з братом твоїм, а тоді прийди і принеси дар твій.
Мирись скоро, каже Христос. Ісус Христос закликає до бистрого примирення. Гнів людський не чинить Божої правди. Якова 1.20. Якщо почалося сваркою, якщо тобі охота що-то з кимсь посваритися, не чіпай діла Божого, воно не піде. Іди раніше помирись. А то поводиться потрібно кругом скрізь, як Христові християни поводиться. У посланні до римлян апостолом Павлом подається подобаюча християнська поведінка. Це в Римлянам 12 з 9 вірша. Стан, процес поводження для успішного виконання великого доручення. Християнська етика. Посвяти себе на потрібне Богу служіння, тільки не сваркою. Сварка закриває перед носом двері у вічне життя. Матвія 5:25. Мирись з твоїм противником швидко, поки ще на дорозі з ним. Поки ще на дорозі. Поки ще двоє стоїте, двоє ходите, двоє можете говорити. Мирись скоро. Хай Бог допоможе. Ото як назріває ця суперечка, в молитві до Господа Ісуса Христа, ну хоча б вже як посперечаєтесь, то будете молитися чи ні? Але лучше, ще як назріває суперечка, зразу повертайтеся до Бога. Поступайте з Христом по-християнськи. Амінь.